Доброго дня всім! Пам'ятаєте мої попередні відео, де я розказував про вирощування розсади томата? Було декілька таких випусків. Момент пікіровки, розстановки, який горщик треба використовувати, як розвивається коренева система. І ось нарешті ми вже висадили томат в теплиці і зараз зробимо короткий огляд. Давайте подивимося. Ось так виглядають рослини, які були висаджені 25 березня. Бачите, тобто у нас був висаджений високорослий індетермінантний рожевоплідний гібрид Малдуо. От на сьогоднішній день, початок квітня місяця, перша декада квітня, ви вже бачите, що є цвітіння першої китиці. Вже виставили джмелів для того, щоб повноцінно йшло запилення. Схема посадки тут 1,60 м між рядами. На дві шпалери буде розводитися рослини на V-образку. Бачите, що використовується додатково ще досі використовується подвійна плівка, тому що ночі ще досить прохолодні і приходиться опалювати теплицю в нічний період. Бачите, що на день відкриваються торцеві клапана, а також плівка розсувається. І я вам скажу, що я себе досить комфортно тут почуваю. А якщо я почуваю комфортно, значить рослинам в принципі все окей. Нема надлишкової вологи, рослини не мокрі, рослини нормально розвиваються. Трошки на початку була вибрана суха стратегія, але вже буквально завтра буде проводитися полив з додаванням кальцієвої селітри з розрахунку від 0,6 до 1 грама на рослину. Також буде проводитися пасинкування і трошки ми його підкрутимо. Як я вже і казав, перша китиця вже цвіте, джмелі вже виставлені. От, стосовно густоти, тут густота 3 штуки на метр квадратний. Це нормальна густота для даного гібрида Малдуо. Для умов таких не часто зустрінеш на Західній Україні помідори під опаленням, але вони все-таки є. Тому от маємо таку картину на сьогоднішній день. Ось так виглядають, ще раз ближче покажу рослини. Бачите, є пасинки, є що вже забирати, але рослина в балансі. І завтра внесемо кальцієву селітру під корінь. Тоді за декілька днів піде двадцяточка рівна і будемо балансувати. Також можна буде додати сульфат магнія в подальшому. І будемо виходити вже на регулярні поливи по потребі, згідно погодних умов, а також з додаванням живлення. Ось так виглядає томат на опаленні. Слідкуйте за нашими відео. До нових зустрічей!